Церква споминає равноапостольну Феклу. Для нас ося чудесна свята, котра дожила до глибокої старості вище дев'яноста літ, но пережила страшніші гоніння і муки. У вісімнадцять років її знайшли сватача, багатого юношу, а вона давно полюбила свого жениха, Христа Ісуса. І вона сказала: я не йду замуж, я хочу бути невісткою Христовою. І, і збивали її, доганяли, били. А коли узнали, що зробив її християнкою апостол Павел, так написали жалобу, і що зробила тогдашня місна влада? Зразу знайшла Павла, кинули Павла в тюрму. За що? Павел нікого не бив. А Павел, виясняється, прикликав до Христа ось дівчину, і вона стала наслідником Царства Божого, а безбожний світ не хоче хоч кого відпущати в канонічну церкву. Треба держати всіх у любих релігіях, но лиш не в канонічній церкві. І потому Павла судили, хоча було за що судити, він проповідує свободну релігію, а кожен має право свої релігійні переконання реалізувати, ніхто не сміє йому вказувати. Це було понятно дві тисячі років назад, на жаль, нині многим мудрим людям непонятно, як це чоловік має право, має право піти до церкви канонічної? Да ні, не має права. І ще один момент. Вона проповідала Слово Боже аж до Антіохії, а потім і по всіх других землях. І показала приклад, якое славне служення монашок, інокинь, котрі у монастирях подвизаються в молитві. Вони совершають чудесне діло. Їхнім молитвам Бог милує і народ, і землю, і державу. Зато наша держава була й сильна, що в ній множество монастирів, і нині маса людей, монахинь, монахів, всі моляться за єдинство держави, за єдинство духовне, за єдинство у канонічній церкві. І для того Господь нині предлагає нам простеньку, але благословенну притчу про десять дів, десять дівчат. П'ять із них були розумні, інокині, монашки або церковні жінки, церковні дівчатка, котрі систематично ходять до церкви, сповідаються, причащаються, живуть у святості.
Котрі в монах у монастирьові подвизаються у уже як святі монашки, котрі дівчатка виходять замуж, вони подвизаються далі в сім'ї, бо в сім'ї можна спасатися. Коли муж і жена єднакої віри, вони двоє несуть подвиг. Всі святі, моліть Бога за нас, бо ми хочемо, щоб ми спаслися, і не лише ми, а й наші діти, близькі, знайомі. А й каже Господь, щоб люди всі спаслися, бо коли тоді, коли ти настроєний, щоб люди всі спаслися, ти будеш любити всіх людей, в тому числі і гонітелів, і ворогів. Ну а в вічності саме за таку віру і будеш покликаний в'єдно з святою Феклою і з усіма мудрими дівами наслідувати Царство Божоє. Амінь.